Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov знову з вами на нашому авіаційному каналі. Ми продовжуємо збирання коштів для придбання двох розвідувальних безпілотних літательних апаратів «Шарк» для сорок третьої окремої артилерійської бригади імені Гетьмана Трясила. Зараз у нас на Монобанку вже вісімсот двадцять дві тисячі гривень і через Paypal прийшло три тисячі вісімсот доларів. Ви бачите зараз ті, хто, деякі, хто донатив. Всі, хто донатить, присилайте на пошту свої контакти, ми зв'яжемось з вами і надішлемо різноманітні призи. Велике дякую всім, хто бере участь у допомозі від волонтерів нашим славним Збройним силам України. Будь-який донат дуже важливий. Саме так ми наближаємо перемогу і зможемо загнати рашистів в їхній смердючий мордор. І, а вже ж, необхідно підписатися на цей канал, хто не підписаний, перевірити, чи не злетіла ваша підписка. Потім обов'язково натиснути вподобайку, написати великий коментар і поділитися цим відео та інформацією про канал з друзями та знайомими у всіх соціальних мережах. Весь цей час активно працював ось в офісі і активно виконував польоти, знаходився на літаку. Зустрічав багато аматорів авіації у різних аеропортах світу. У Цюриху було багато зустрічей. Оце Жан. Він великий шанувальник авіації. І ми знайомі з ним близько п'ятнадцяти років. Жан любить літаки Антонова і має свій Ан два. Він назвав його «Русалка». От ви бачите цей літак, а в описі до цього відео буде посилання на мандрівку цього літака в Санкт-Моріц. І там є унікальні зйомки в Альпах. Ще був Селсвік. Він розповідає про авіацію та багато фотографує. Залишив багато професійних фото, ви їх теж бачите.
Потім був аеропорт Шеннон. Зустрівся біля літака з Мартіном. Він також великий шанувальник антонівської авіації, і в нього бага-, велика колекція моделей літаків від Nauport. І він допомагає Україні. При виліті ми побачили величезну колекцію моделей літаків у холі аеропорту Шеннон. У ній були всі моделі Антонова. У залі виліту побачили другу частину колекції літаків та познайомились з його засновником, е, цього музею Майклом Келлі. Майкл попросив підписати модель А Н двісті двадцять п'ять «Мрія» від української компанії «Nauport». І я це зробив з великим задоволенням. І тепер вона стоїть на почесному місці в експозиції з моїм підписом. А далі був цікавий політ до Африки. Країна Руанда, аеропорт Кігалі. Я там був вперше. Це ще один аеропорт в мою копилочку. Рівно тридцять років тому там було дуже неспокійно, загинуло багато людей. Я відкрив інформацію про Руанду сьогодні і побачив, що країна дуже змінилась. Стабільність, порядок, впевнене зростання доходів на душу населення. Найголовніше, коли усім екіпажем ми переміщалися містом з аеропорту до готелю, всі без винятку визначили, що більш чистішого, доглянутого і просто красивого міста у всій Африці ніхто не бачив. А тепер політ. Саме до цього міста, до Кігалі, до цього цікавого аеропорту. Аеропорт гірський, знаходиться на висоті тисяча п'ятсот метрів над рівнем моря. І саме головне, він знаходиться прямо на екваторі. І головне, після посадки ми побачили, поряд з нами на стоянці стояв літак Роскосмосу. З'явилось величезне бажання дістати джевелін чи інший пристрій і зробити з ним те саме, що сталося в Гостомелі з нашими літаками. Ан двадцять шість, Ан сімдесят чотири, Ан двісті двадцять п'ять. Але ми стримали себе. У момент прильоту аеропорт, аеропорт був дуже завантажений. І ви побачите, що нам довелось виконати зону очікування перед тим, як отримати дозвіл на посадку.
У цьому польоті пілотує наш командир Віталій з правого сидіння. Це означає, що Віталій отримує допуск як інструктор. А також побачите злагоджену та безпечну роботу екіпажу. Полетіли! Да, как-то у них тут на экваторе тучно.
Alpha Delta Bravo three two five Foxtrot, further right heading uh, two three five to intercept localizer, guide for the approach, N H one zero two three, report established.
Right heading two three five to, uh, to intercept, uh, localize and call establish Antonov three two five Fox.
Курс двести тридцать пять.
seven zero one Q N H one zero
Заняли восемь тысяч.
И
two three.
Хорошо.
сохраняем восемь тысяч до КПОП.
Хорошо. Сохраняем.
десять бок.
Отлично.
Сейчас выведем.
тридцать радиал.
Хорошо. Сохраняем. Нажал, да? Отлично.
Подходим к курсу двести тридцать пять.
Ставь.
Подходим.
На курсе двести тридцать пять.
Заход. И при боковом три километра нажмешь, горится, будет отлично.
Хорошо. Так, э, закрылки пятнадцать.
Тогда руку на колесо. Закрылки пятнадцать выпускаю. Фары выпускаю, включаю.
Закрылки выпускаются синхронно.
шесть бок. двадцать шесть удаления.
Хорошо, да, вот, отлично, отлично.
шесть миль до входа.
Rwanda seven zero one, I understand on ground, contact tower nineteen decimal three.
пятнадцать выпущено.
Отлично.
Good day.
Сейчас через три мили шасси выпустим.
восемь тысяч пока горизонт.
Да-да, выполняем.
Горизонт, горизонт.
Заняли.
Бок три.
Сейчас, ага. Нормально. Колесо легкий.
Очень хорошо.
Да, выпускаем шасси.
Хорошо. Шасси выпускается.
Бок полтора.
Нажимаем.
Шасси выпускаются.
Поворачиваем посадочный.
Заворачивается.
До входа четыре с половиной мили.
Хорошо.
Выпущены, створки закрыты, кран.
Хорошо, кран нейтральный.
Правильно.
Смотрим тормоза.
Смотрим тормоза.
Посмотрим.
Antonov three two five Fox established uh, runway two eight.
Roger, contact approach. And uh, surface income, Q N H one zero two three with runway visual, Catland.
Uh, clear to land runway two eight, Antonov three two five Fox.
Норма.
Проверено в норме.
три километра сто восемьдесят метров.
Высота триста.
Радиовесомеру не верим.
Хорошо, мы не смотрим на него.
Сто полсотни метров. Две мили.
Э, фары посадочные включил.
Фара большая.
Курс глиссада, прибор двести пятьдесят.
Хорошо. Полосу наблюдаю.
Сто пятьдесят.
Пол, полтора километра.
Antonov three two five Fox, confirm clear to land.
Хорошо, чуть пониже.
Affirm Catland.
Оценка.
Полосу видим.
Uh, clear to land runway two eight, Antonov three two
Все, давай, пониже, пониже.
Сто.
five Fox.
шестьдесят пять метров вэ пэ эр.
Глиссада. Минимум, минимум.
Садимся.
Глиссада.
Так, пятнадцать метров радиуса.
Отлично, отлично.
десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, полтора метр.
Еще чуть-чуть, еще чуть-чуть. Еще капельку, капельку, капельку.
двести десять. сто пятьдесят. сто сорок.
Реверс уменьшаем.
Реверс сорок.
сто тридцать.
Реверс ноль.
Реверс ноль. В конец порулим, чтобы не греть.
сто двадцать.
Давай.
Alpha Delta Bravo three two five Foxtrot. I understand on ground. Contact Tower one one eight decimal three for runway vacating.
Alpha Bravo Delta three two five Foxtrot Tower.
Uh, contact one one eight three, Antonov three two five Fox.
А по альфа нас не будут
Every day.
On the ground.
освобождать?
Можем.
Скажи, притормози. Ну, вызови его на первой станции.
Uh, Kigali, good morning, Antonov three two five Fox on the ground. Uh,
ЗМГ прямая.
Сейчас.
continue straight ahead.
three two five Foxtrot Tower, good morning. Route to the end, make one eight to vacate via taxiway Charlie on your light, uh, down to the end, make one eight, vacate via taxiway Charlie, you be parking bay South Apron Charlie, next call, uh, follow me inside.
В конец. Поехали в конец.
Ждем.
Roger, make one eighty at the end and uh, vacate backtrack and vacate right Charlie
Четыре на прямой.
Хорошо.
and uh, looking for the follow me.
And tower Rwandair six zero one, ready for departure.
six zero one, when airborne, contact one two four decimal three.
Смотри, ага.
K N H one zero two three, wind is one five zero zero three knots, runway one zero, clear for takeoff.
Аккуратненько, аккуратненько. Нормально.
Good morning.
Пошли, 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 пошли.
We are when above, we are clear for takeoff runway one zero, Q N H one zero two three, Rwandair six zero one.
Runway nine four four two, do you have the Antonov one two four in sight?
Thank you. And when airborne, contact uh, approach one two four decimal three, Rwandair six zero one.
That's correct, Rwanda nine four four two, tower.
Uh, go ahead, uh, Antonov in sight, uh, request taxi.
Taxi via taxiway Charlie, hold short runway one zero.
Ага.
Via taxiway Charlie, hold short, runway one zero, Rwanda nine four four two.
Асфальт сильно не давай. Я чуть-чуть этими.
Горочка.
Сейчас остановит уже. Ага.
На стояночном готовимся к выключению.
Выключение готовимся. Слева готовый.
Готов штурм.
Справа готов.
Ждем выключения управления.
Так, яка ж приналежність цього Ан двадцять шість? Тому що поряд з нами Роско...
Втор... Втор...
Роскосмос стоїть.
Второй, третий охладим там трошки.
А, Т Л ВІА.
Rwanda nine four four two, continue taxi via Charlie, clear to enter backtrack one zero, report ready for departure next.
Continue taxi, enter backtrack runway one zero, uh, I call ready, Rwanda nine four four two.
Пока генератор отключу, а второй, третий позже выключу.
Давай.
Да, их охлаждение выключаем. Второй выключаем.
Двигатели охлаждены. Выключаем.
Второй. Третий.
Второй, третий выключено, температура падает, можно поставить П М Г.
Поставили П М Г. Разбор проводим послеполетный.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, тому що обов'язково далі буде. До зустрічі, до побачення!